Ілон Маск – по-справжньому видатна особистість, продуктивність якого може позаздрити будь-який експерт у галузі тайм-менеджменту. В цьому відео ми дізнаємося деякі секрети його високої продуктивності, які може перейняти будь-яка людина, тим самим поліпшивши свої особисті результати. Щодня перед тим, як приступити до роботи, плануйте свій робочий час, адже якщо ви не будете цього робити, то найімовірніше ви витратите багато часу даремно. Розділіть свій робочий день на часові блоки по тридцять-шістдесят хвилин, між ними виділіть трохи часу на відпочинок. Продовжуйте діяти за планом, а незавершені завдання ви зможете доробити пізніше. І наступного разу при плануванні враховуйте, на що у вас не вистачило часу і як можна скоригувати все таким чином, щоб усі завдання виконувалися максимально ефективно. Ні для кого не секрет, що організація свого робочого дня повинна починатися з виконання найскладнішого і найважливішого завдання. Річ у тім, що коли ви впораєтеся з такою роботою, ви будете почувати себе більш мотивованим, більш натхненним та енергійним. Об'єднуючи однотипні завдання, ви зможете заощадити деякий час на перемикання між різнотипними завданнями. Наприклад, у вас є кілька завдань, які ви розкидали по всьому робочому дню, але всі вони виконуються в одній і тій самій програмі. Замість того, щоб щоразу повертатися в це робоче середовище, об'єднайте завдання і продовжуйте працювати. Обов'язково використовуйте зворотній зв'язок, приділяючи більше часу аналізу своїх дій. Шукайте критику збоку, поговоріть з людьми, які можуть оцінити вашу роботу і дати будь-які рекомендації, які зі свого боку допоможуть вам збільшити свою продуктивність протягом робочого дня. Ви можете використовувати чужий або свій досвід, щоб навчитися уникнути деяких проблем, однак ви не повинні сприймати цей досвід як основоположний закон. Наприклад, ви хочете вирішити якусь задачу, не думайте виключно про наявний досвід, зосередьтеся на основоположних принципах. Якщо вирішення проблеми, яке прийде вам у голову, не суперечить принципам, то вас не повинен зупиняти той факт, що ніхто раніше не чинив таким чином. Візьміть контроль над комунікацією з іншими людьми і встановіть з ними необхідні межі спілкування. Особливо це важливо, якщо вам доводиться багато спілкуватися. Не давайте іншим можливість у будь-який момент відривати вас від найбільш важливих справ. Для цього можна відключити повідомлення на телефоні, перевести його в беззвучний режим або ж зовсім вимкнути на той час, коли вам потрібно максимально сконцентруватися на роботі.
Позбудьтесь непотрібних зустрічей, якщо є можливість вирішити всі питання через пошту або телефоном. Суть у тому, щоб зробити все можливе для того, щоб інші люди не стали для вас перешкодою на шляху до вирішення найбільш важливих завдань. Але, як ви розумієте, повністю обмежити комунікацію з іншими людьми не вийде, так як без цього складно вибудувати робочий процес і домогтися найбільшої ефективності. Тому вам неминуче доведеться взаємодіяти з підлеглими, колегами та керівництвом. Щоб ця взаємодія була ефективною, розвивайте навички комунікації. Під час розмови будьте максимально стислими, але при цьому гранично ясні. Уникайте фраз, які показують невпевненість. Мені здається, я вважаю, я не впевнений. Конкретно викладайте свої думки, акцентуйте особливу увагу на важливих моментах. Наприкінці розмови або листування підбивайте підсумки. Наприклад, коли ви пишете довгі повідомлення, в кінці коротко резюмуйте інформацію, яку ви хотіли передати. Обсяг знань людства настільки великий, що ви можете щодня дізнаватися щось нове. Кожного дня розширюйте свою базу знань, впроваджуйте нові стратегії, пробуйте нові ідеї, читайте книги, стежте за блогами, які ведуть професіонали у вашій сфері, слухайте подкасти, шукайте цінну інформацію. Не варто обмежуватися своїми скромними бажаннями мислити й масштабніше ставте перед собою амбітну мету. Так, можливо, ви не всього зможете досягти, але ваші дії, що будуть спрямовані на реалізацію більших цілей, будуть набагато результативнішими, ніж ті дії, що ви будете чинити, керуючись своїми скромними бажаннями. Забудьте, що ви чогось не можете. Люди не народжуються з конкретними навичками. Ви можете навчитися майже всьому, що тільки спаде вам на думку. Не слухайте нікого, хто говорить, що у вас щось не вийде. Якщо у вас і є мрія, то йдіть до неї до самого кінця. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і не пропускайте нових роликів, натиснувши на дзвіночок. Почуємось!